Продається будинок у місті Жмеринка Вінницької області. Будинок повністю у житловому стані та готовий до заселення без жодних додаткових вкладень. Він розташований у тихому та спокійному районі, який чудово підійде як для сімейного життя, так і для тих, хто цінує комфорт і затишок. Поруч знаходиться автобусна зупинка та дитячий майданчик, що робить це місце зручним для щоденного проживання. Загальна площа будинку становить п'ятдесят три з половиною квадратних метри. У будинку три кімнати, що дозволяє комфортно розміститися родині. Усі приміщення світлі, доглянуті та теплі. Будинок обладнаний усіма необхідними зручностями для постійного проживання. Опалення в будинку газове, також є груба, яка може слугувати додатковим джерелом тепла та створює особливу домашню атмосферу. Встановлений великий бойлер, який забезпечує постійну наявність гарячої води. Санвузол сумісний, туалет і ванна кімната зручні та практичні у користуванні. Кухня розташована безпосередньо в будинку, що є важливою перевагою для щоденного життя. Окремо варто зазначити, що всі меблі в будинку залишаються новим власникам. Це дає можливість заїхати та жити одразу після купівлі, не витрачаючи додаткові кошти на облаштування. Підвір'я асфальтоване, доглянуте та зручне для користування в будь-яку пору року. На території є літня кухня, яка стане чудовим місцем для приготування їжі або відпочинку в теплу пору року. Також на ділянці розташовані два сараї, один із яких обладнаний погребом. Ідеальне рішення для зберігання консервації, овочів та господарських запасів. Площа земельної ділянки становить сім соток. На території ростуть фруктові дерева, які створюють затишну атмосферу та додають відчуття заміського життя, навіть у межах міста. Тут достатньо простору для відпочинку, саду або облаштування зони барбекю. Цей будинок стане чудовим варіантом для тих, хто шукає готове житло без ремонту, у спокійному районі з усіма зручностями та доглянутою територією. І найголовніше – ціна. Вартість цього будинку становить дев'ять тисяч доларів. За ці кошти ви отримуєте повністю житловий будинок з меблями, усіма комунікаціями, господарськими будівлями та земельною ділянкою в місті Жмеринка. Підписуйтеся на канал, щоб першими отримувати нові вигідні пропозиції з продажу будинків і нерухомості. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.